Дуже радий всіх вас бачити, дуже радий, що стільки людей прийшло.
О, встань.
Що, не буду багато балакати, а ми відразу почнемо.
Расходимся по домам.
Гоша Козиленко читав його трошки по-іншому, читав ти мачо бабій Коновалов. Так що з нього ми і почнемо, чувак. Да, ну Гоша сказав, давай його по-гангстерськи будемо в чорних окулярах, коротше.
А, ну.
Ну, я сказав, давай, пацан.
Бутафория, да.
Так що, отак і буде. Давай ми підтримаємо Гошу, коротше, Гоша сьогодні.
Можем поддержать Гошу материально. Это духовно и творчески.
Кстати, да, ребят, Гоша принимает пожертвования, поэтому.
Кошелек в обмане мы тоже после вывесим видео.
И пожертвования заберем.
И как без него было бы, да? Тамада прирожденный просто. Хороший музончик.
Ти мачо, бабій, Казанова, чи як тебе ще назвати? Знайшов собі жертву нову і хочеш її відкохати, щоб втілити мрії хтиві. Підняв п'яту точку з дивану, купив собі презервативів зі смаком клубнички й банану. Прямуєш до неї у гості, щоб втілити мрії хтиві. Колінка тремтять від омлості і долоні в холодному поті. Як стояти перед красою? З одежі на ній лиш білизна. Солдат твій, як перед війною, готовий у бій за вітчизну. Вона тебе вабить в тенета, розкинувши тіло на ліжку.
Красоты не замечаешь, понял?
Твоя із орбіти планета, чувак, злетіла як з пики усмішка, да. Бо твій славнозвісний боєць не хоче йти у атаку. Такий сумнозвісний кінець.
Такий ж звісний кінець.
Як кажуть в народі,
Як кажуть в народі, срака!
упало твоє альтер-его. І втік ти, мов потяг з вокзалу, збирати вчорашнє лего і дрочити на порножурнали.
Ні.
Да, така от доля, все, я знімаю ці окуляри, коротше, нафіг надо, щоб всіх класно бачити.
Йобані.
Андрій, ти домашній.
Окей, тоді ми продовжуємо віршем, з яким я взагалі, так, якщо ви не проти, буду, крім того, що читати, трошки буду розказувати щось перед віршами, тому що... Да? Огонь? Тому що...
Ты не против?
Насправді кожен вірш це як дитина, це ціла історія, тому про кожен вірш є що розказати, тому буду казати два-три слова.
Хранитель традиций.
Саме наступним віршем, який я продекламую, саме з цього вірша почався взагалі мій творчий шлях, коли до мене в минулому році, до речі, 11 лютого виконується рівно рік, як я почав свою публічну діяльність,
Публічно.
Деятельность.
скажімо так. Да, тоді я був зовсім малий ще, до мене позвонила, і була така фішка, битва міст, Кремінь проти Полтави, да, виступали, і формувалася команда 5 на 5 чоловік, і я тоді ще був зовсім зеленим, зовсім малим, якби у нас вже було 5 чоловік, таких вже перевірених бійців. І ось перед самим днем народженням, до речі, дзвонить до мене Єгорова і каже: чувак, коротше, тут така тема, ми рішили, давай ти будеш з нами. Я кажу: ого, ти що, це для мене був такий подарунок, кажу, звичайно, вже ж. Ну і ось я вийшов проти наймаститішого такого чувака з Кременя, коротше. Я такий вийшов, там такий пацанчик, я такий думаю, йо, пацан сварився, але все ж таки зібрався і розказав цей вірш, який, да, от, скажімо так, один з тих, який характеризує взагалі мене. Я не буду таким, як всі. Я не буду таким ніколи. Я не буду в дешевім Макдоналдсі шаленіти від булки та коли. Я не буду таким, як фастфуд, повсякденним на кожному кроці. Я не буду з чисел зануд, що ботанять на кожному році. Я не прокидатимусь зранку з думками «життя лайно». Я хочу вийти за рамки, щоб зняти своє кіно. Я не буду в нім супергероєм, мало каші для того їм, та повір, що своїм геморроєм затовбу тебе більш ніж твоїм. Я не буду таким, як Єсенін, Маяковський, Шевченко чи Лорка. Я жадаю розкрити на сцені абсолютно нового пророка. Я не буду, як сіра маса, з усіма крокувати в ряду. Уніформа зовсім не прикраса, тому вибачте, я іду. Я не буду таким, як стандарт. Як не вчора, то завтра повіриш. У тебе закінчився старт, а в мене почався фініш.
Финиш.
Ты ноги болят?
Дякую.
Неудобно?